Добрий день! Сьогодні отримую замовлення по новому каталогу. І зараз ми подивимось, що я там замовляла. Ще я так не дуже пам'ятаю, але зараз я побачу, що в мене там є в моєму замовленні.
Ой.
Подивіться моє замовлення. Це замовлення каталога номер чотири, що тільки почався з цієї неділі. Так, з чого почнемо? Це дуже цікава річ, це пребіотичний напій. Він е, содержить клітчатку і дуже гарно впливає на наш шлунок. Рекомендую. Оце аж, бачите, зараз знижка на нього, аж дві такі упаковочки.
М.
Е, далі е, почну знову wellness. Е, це обов'язково, що завжди є в моєму замовленні. Це протеїновий білковий, білковий коктейль для перекусів або для корекції ваги, як хто захоче, легко усваюємий білок. І е, це дочка у мене полюбляє шоколадний смак, а я полюбляю клубничний смак. Е, смак. Детальніше розповім в інших своїх відео. А, обов'язково е, wellness pack для е, нашого е, імунітету. Так? Тут є е, дві омеги, астаксантин і вітаміни, мінерали. Е, зараз ось цей каталог ще останній, коли ми можемо зробити підписку е, два плюс один. Тобто два е, беремо, а третій подарунок. Це стосується і е, коктейля також. Далі, що в нас тут ще є? Зараз дуже гарна знижка на шарикові, кулькові дезодоранти. Дивіться, ось вони всякі, всілякі, всілякі.
Майже, <laughs> як багато, Люба, ти.
Оце. Да, їх багато, дуже гарна знижка на них. Я їх дуже люблю, користуюсь усіма. Тобто вони мають такий ледь-ледь аромат майже не присутній. Оце я, і тому вони мені подобаються і гарно вбирають запах.
Неприємний запах.
Неприємний запах.
Так, так.
Так.
Дивіться, е, кожного разу пані Повшедна робить ось такі е, розпаковки. Тому, друзі, щоб не пропустити такі цікаві відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте е, дзвіночок. Так, Любаш?
Так, і в мене є особистий канал також, і там є дуже багато цікавої інформації. Е, дуже мені полюбилося оце милко. Я вам скажу, я спробувала оцей е, зелений чай та огірок. Е, настільки приємний аромат, і зараз на них знижка. Оце вони, бачите, оце мило скраб з малиною, оце з динею. Оце, дивіться. Дуже мені полюбилось, гарне в нас мило.
О, да.
Так, що ще в нас?
До речі, я бачив в каталогі акцію, якщо ти е, купуєш мило або ну, ще деякі продукти е, з цих сторінок, ти отримуєш ткани, тканеву маску з дуже великою знижкою.
Знижка. Угу.
Е, Наш улюблений бочоночок, смягчаюче средство з чорницею, дуже полюбляю, мене дуже його люблять клієнти.
А.
На всі е, сухі, е, сухі такі ділянки шкіри дуже гарно е, впливає оце смягчаюче средство. Так, ще що в нас? Ще в нас є новиночка. Новиночка — це е, туш п'ять в одному аш ді. Е, ще я її не спробувала, але хочу обов'язково спробувати. Її фішка тут, що в неї є двісті щетинок в одну сторону, а е, така лиса буде щити, е, кісточка. Зараз я її одну собі буду пробувати.
Вау, увага! Тому що <laughs> відкриваємо, розпаковуємо навіть туш з аш ді ефектом.
О, зараз я її відкриваю. Відкриваю. Я покажу, бо обов'язково хочу спробувати, бо вона дуже яркий відтінок, як нам казали, дає. Оба, боже, яка вона даже видно, дивіться, повністю немає щетинок.
Ага.
Бачите, ось отут.
Ага. А так ру- рукою, щоб на...
А зараз, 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 зараз. О, видно?
Ага.
Отут повністю щетинок немає.
Так.
З цієї сторони, ось, бачите, всі щетиночки.
Ага. Але така текстура густа, дивись, така.
Вона густа, так, силікон. Вона дуже гарно буде прокрашувати ріснички, і наші вії будуть красиві, і е, очі будуть виразні. Е, вона буде наче робити стрілочку оця.
Ух ти ж. Ой, я сподіваюся, що ти зробиш ще й е, окреме відео.
Зроблю окремо відео, спробую і зроблю, бо це мені треба було.
Да. В, в описі цього відео буде обов'язково посилання на YouTube канал Люб, Люби Повшедної, тому переходьте на YouTube канал Повшедної, там теж дуже багато цікавих відео.
І якщо ти купуєш... Так. Цікавих новиночок. Так, і е, якщо в цьому каталозі ми замовляємо цю туш п'ять в одному аш ді, е, сто сімдесят дев'ять, мені здається, вона зараз по знижці. От такий олівець чорного кольору для очей ми можемо отримати всього за сорок п'ять, якщо я не помиляюсь. Дуже вигідна пропозиція. Береш туш, олівець майже в подарунок.
А, а вже не на камеру скажи, чому ти так багато цих тушей замовила? Ще якийсь секрет є?
Ага!
<laughs>
Є секрет, я його не розкажу. <laughs> Так, і ще я вам скажу, оце м, така туш, вона сьогодні, це серія OnColor, об'ємна туш.
Добре. <laughs>
Е, дуже полюбилася моїм клієнтам. Е, на, е, тут також силіконова щіточка, і вона дуже гарно прокрашує ріснички, робить її об'єм. І зараз на неї знижка всього вісімдесят дев'ять гривень вона. Рекомендую. Цікава, гарна туш. Ну і хто плідно працював, тому за дев'яносто дев'ять гривень оце ще така водичка е, має прийти.
Ма, ма, навіть це не е, туалетна вода, а це парф, чоловічий парфум.
А парфумована, чоловіча парфумована вода.
Чоловічий парфум.
Тобто wellness обов'язково, без нього здорове життя і корекція ваги, і, і імунітет обов'язково, захист є, е, підмалюватися і стати красивенькою є, помить ручки є, все є. Так що робіть замовлення в Oriflame, приходьте на б'юті-центр на Леваневського до Рижкова Ніколая, тестуйте, будьте красиві і здорові з Oriflame.
Дякую, Любаш, за такий приємний обзор ката-, е, свого замовлення. Всім пока!